Добрий день! Сьогодні продовжуємо вивчати Lazarus і розглянемо компонент поле. Цей компонент можна використовувати у вікні проєкту, який для введення та виведення даних. Також поле можна використовувати для виведення результатів. Щоб розмістити поле на формі, потрібно підвести вказівник до кнопки T-Edit, він знаходиться поруч з Label, і на вкладці, тобто стандарт, звертайте увагу, і двічі клацнути ліву кнопочку мишки. Після цього поле з'явиться у верхній лівій частині форми, а його ім'я додасться до списків елементів керування проекту у полі «Компоненти» вікна інспектора об'єктів. За потреби поле можна переносити, перетягнути у будь-яке інше місце на формі, так як і, звичайно, ми з вами робили з Button і так як робили з Label. Виділити поле можна, вибравши його на формі, наприклад, да, коли натиснули, або вибравши його ім'я в полі «Компоненти» у інспекторі об'єктів. Значення властивостей поля можна змінювати. Для деяких властивостей їх значення потрібно вводити у відповідні поля на вкладці «Властивості», а для деяких можна вибрати із списку. Властивості поля, вони спів, майже співпадають, да, трошки є різниця, але співпадають з Label та з Button. Тобто є топ, розміщення від верху, left зліва, name – це його не ім'я, а його суть, да, тобто що це в нас таке є. Color – це колір, enable, visible, font і інші властивості, які ми з вами вивчали на минулих уроках. Тобто вони аналогічні до відповідних властивостей, наприклад, напису. Значення властивостей width аналогічно до форми і кнопки можна змінити, наприклад, на вкладці «Властивості» або перетягуванням спеціальних маркерів на межах поля. Значення властивості height не можна змінити, якщо значення властивості AutoSize дорівнює true. <clears throat> Вибираємо Edit у інспекторі об'єктів, да, тобто дивимося AutoSize, тобто ми не можемо змінювати його, поки отут стоїть галочка. Якщо її відтиснемо, то можна тоді вже додати так, як вам буде треба.
Також можна значення властивостей поля встановлювати під час виконання проекту. Наприклад, коли ми з вами в редакторі тексту можемо вписувати команди, наприклад, створимо якусь подію, ну, наприклад, edit click – це при натисненні на вікно, при натисненні на поле. І тоді можна тут створити процедуру. При натисненні, наприклад, на компонент Edit спрацює програма і змінить, наприклад, його назву, чи його колір, чи його розмір, чи його розташування саме на формі. <clears throat> Сьогодні трошки попрацюємо з змінними і спробуємо зробити програму, яка буде рахувати суму двох чисел. Тобто у ході виконання проєктів можна буде вводити дані та виводити результат. Для використання, для цієї, для цієї задумки, тобто для цієї програми, використовуватимемо поле, тобто Edit, використовуватимемо лейбл, це буде напис, і будемо використовувати button, це буде кнопка. <clears throat> Отже, давайте побудуємо математичну модель для цього проєкту. Тобто у нас є вхідні дані, це два довільних числа. Наприклад, це буде X та Y, є кінцеві результати, або це буде їхня сума, тобто ми будемо вже ж додавати. І у нас буде формула <clears throat> склалася, тобто якщо до X додати Y, це буде дорівнювати Z англійськими буквами. <clears throat> Тому ми, я скористаюсь, наприклад, одне поле я взяла, я скористаюся, візьму ще одне поле, поставлю їх, можете ставити довільним, де, де бажаєте, але я розміщу ось саме ось так. Тобто Edit перший у мене буде вводити перший доданок, Edit другий буде другий доданок. Далі я візьму напис або лейбл, і лейбл у мене буде виводити на результат, тобто у мене суму. І візьму ще button, тобто кнопка, це буде в мене спрацьовувати на процедуру. Я нажму на кнопку, і в мене спрацює вся програма, буде додавати різні числа. Далі. Отже, давайте трошки налаштуємо. Edit, він не має caption. Тобто у вікні інспектора об'єктів в компонентах я виберу Edit перший, перегорну на текст і приберу текст. Тобто я просто його витру, залишу поле порожнім. Витерла і нажала кнопочку Enter. Edit два роблю так само.
Так. І це в мене поле для того, щоб програма, коли збереться або скомпілюється, були поля чисті, щоб я вже тоді не витирала їх. І лейбл, пам'ятаєте, да, лейбл, це буде в мене виводити сюди результат, тобто це сюди виведеться, скільки буде два доданки, і лейбл – це сума. Пам'ятаєте, да, з лейбл, що ми не можемо його, наприклад, зафарбувати, тому що у нас стоїть transparent, і коли true, ми прибираємо це значення, галочку відтискаємо, і тоді можемо зафарбувати, наприклад, його якимось певним кольором. Візьму. І е, витру його назву або caption, мені не потрібна вона, тому я його просто приберу. Тут залишається тільки точка, тому що розмір буде залежати, лей, лей, розмір лейбл залежить від шрифту, да, тобто тексту, яко написано. І якщо ми auto size тут можемо прибрати, відтиснути галочку, то тоді нам дуже легко буде потім саме цю точку, це вона лейбл, його майже непомітно, бо тут вже нічого не написано, то його можна розтягнути. Ну, зараз, наскільки це можливо, спробуємо. Так, залишу ось так. <clears throat> Можна ще дописати один лейбл сюди, але його не вписувати просто в програму для естетичності. Наприклад, я візьму його сюди і тут поміняю йому caption, тобто його заголовок на плюсик. Тобто я покажу, ну, раптом у мене будуть інші колись програми, що там буде і додаватися, десь може множитися, то щоб я знала, що саме на цім, цей плюсик у мене тут означатиме, що це буде рахуватися сума. Отже, button, також перейменуємо caption його, напишемо додати. Так, Enter. А тепер можна створити процедуру. Двічі клацнувши по кнопці, створилася процедура Form один button click. Тобто програма спрацює тоді, коли я натисну на кнопочку, один раз клацну. Програма може спрацьовувати багато разів. Скільки ви чисел захочете туди вводити, скільки буде вона і спрацьовувати. Але ще є певні моменти, хочу сказати, що ми стосовно чисел. Числа усі змінні необхідно оголошувати у програмі. Тому для того, перед тим, як писати програму, давайте ознайомимося, що ми повинні прописати, що таке числа. Тобто наразі ми впишемо, програма розуміє все як текст, але коли їй прописати в коді, що саме перетворюй текстовий рядочок в числа, То тут застосовується певна команда. Вона застосовується, пишеться string to float. Це буде означати, що рядок у ціле число, але прописується скорочено, пишеться str to, наприклад, float. Отже, і ще треба оголосити перед begin, тобто вписати var. Що таке var? Це імена змінних та їх типи вказуються в проєкті після ключового слова var, англійського variable, це змінна. Цей рядок потрібно розмістити між рядком заголовка процедури і рядком зі словом begin, тобто перед begin після процедури. Отже, ставимо begin, пускаємо трошки на низ, ставимо курсорчик після процедури і прописуємо, оголошуємо змінні, які у нас будуть використані для самої програми. Ще треба програмі розказати, що ми саме працюємо з числами. Пізніше я вкажу, що це будуть real або дійсні. Це означає, що ці real, це можуть бути real, да, числа, це можуть бути як цілими, так і дробовими. Тобто для таких змінних якраз саме добре підходить ця і назва. Отже, можна прописати процедуру var. Слідкуємо, щоб була англійська мова, так як нам потрібно писати англійською. Оголошуємо, що я маю. Ми маємо X, Y і Z – це на результат. Присвоюємо значення у var тільки двома крапками, прописуємо, що без дорівнює. Такі правила це є real. І ставимо обов'язково, закриваємо, це буде крапка з комою. Далі заходимо між begin і end, це наші дужки, і оголошуємо, що нам треба перевести x, тобто присвоїти значення, це вже дві крапки дорівнює, і прописуємо string str to float. І вписуємо, на чому це буде, да? Куди впишемо перше? Edit один, да? Звертаємося до поля. Хто у нас буде, да, числом? Edit один. І з чого переводитимо? З тексту. Можна підказку, вже вона не така серйозна, звісно.
Далі можна скопіювати, так як у нас буде е, те ж саме, тільки для Y і для edit другого, там просто треба буде цей рядочок виправити. Тут прописуємо Y, а у edit першому заміняємо одиничку двієчкою. Далі розказуємо, що з ним треба зробити. Далі Z, присвоюємо значення, це дві крапки дорівнює. Що будемо робити? Сума. До X будемо додавати Y. Не забуваємо крапку з комою закривати. І далі, куди вивести на результат. Тобто в нас є лейбл. Давайте переглянемо, який лейбл, бо у нас їх два, ми маємо плюсик і маємо саме ось жовтий оцей квадратик, прямокутничок, який ми створили. Тобто ми звертаємо увагу, що це лейбл перший. Бо пропишете другий, він вам результат ось сюди на плюсики виведе. Будьте уважні. Тобто лейбл один, крапка, змінює його будемо caption, змінити на що, присвоїти значення. Треба розказати, що це буде число, а не текстовий рядок. Оскільки ми виводимо на результат, то трошки міняємо слова місцями, пишемо float to string str. І прописуємо, що будемо виводити на результат. Ми виводимо z, крапка з комою. Програма закінчена, вона досить маленька, тому що у нас тут тільки сума. Ми розповіли програмі, що у нас є числа, вони можуть бути як цілими, так і десятковими з плаваючою комою, тобто де стоятиме. Розказали, що у нас переведи x та y в, із тексту в числа, і z у нас означає до x додали y. Куди вивести на результат, це label один caption, тобто ось він. Що виводимо z, тобто число float to string. Збираємо проект, проект, чекаємо, поки відбудеться його збірка. Так як помилок не було, бачимо, да, що форма, коли ми редагуємо, має вигляд ось такої мордочки Lazarus, да, леопарда, а вже коли зібрана, то форма має вигляд лапки, щоб ви не плутали. Можемо додати будь-які числа абсолютно, які ви захочете, і виконати додавання. Числа можна витирати, переписувати. Програма може працювати багато разів. Тобто стільки, скільки ви захочете. Проект треба буде зберегти і переслати до класруму. Можете переслати скріншот, так, щоб мені було видно і зібрана форма, що вона у вас спрацювала, і код.